тридцятишестирічний киянин вирішив заробити на своїх знайомствах у військово-лікарській комісії одного з Т Ц К Київщини і став пропонувати чоловікам оформлення документів, які дозволяють виїхати за кордон і уникнути мобілізації. Свої послуги оцінив у п'ятнадцять тисяч доларів, але підняти легких грошенят не вийшло. Ділок погорів вже на першому клієнті. Поліція затримала його в момент передачі грошей. Покаранням за цей злочин може стати позбавлення волі на вісім років. Один чоловік з Чернігівщини на сорок шостому році життя раптом вирішив торгувати зброєю. Свій бізнес він поставив так. Купував спортивні стартові пістолети, переробляв їх на бойові і продавав. Покупців зловмисник шукав в інтернеті по всій країні, а товар надсилав поштою. Поліція встановила, що чоловік до затримання встиг продати щонайменше два пістолета. Ще три знайшли у нього при обшуку. Тепер зброяр-самоучка має всі шанси сісти за ґрати на сім років. Мешканець одного з селищ на Закарпатті провадив тури до кордону для ухилянтів. Він шукав бажаючих нелегально виїхати з України, саджав їх до свого мікроавтобусу і віз на самісінький кордон. Там він висаджував своїх пасажирів і давав фінальні настанови, як перейти на той бік, уникнувши зустрічі з прикордонниками. Під час одного з таких турів зловмисника затримала поліція. І гроші, отримані від клієнтів, і автобус у ділка конфіскували. Самого його заарештували і судитимуть за статтею, яка передбачає до дев'яти років позбавлення волі. На Закарпатті нині практикують і значно нахабніші способи втечі з України. Днями прикордонники виявили на контрольно-слідовій смузі державного кордону сліди вантажівки, а камери спостереження зафіксували ГАЗ шістдесят шість, який рухався польовими дорогами в напрямку кордону. Потім просто перетнув його і поїхав далі. Невдовзі автомобіль знайшли на території Угорщини. Він був порожній. Але поруч, у селі Барабаш, поліція затримала тридцяти двох українців, які перебували в країні нелегально. А українські правоохоронці затримали на Закарпатті кількох осіб, яких підозрюють в організації цього зухвалого прориву через кордон. Слідство триває. Ес Бе У затримало ще одного агента Еф Ес Бе, який шпигував за позиціями українських оборонців. дев'ятнадцятирічний одесит стежив за військовими академіями та медичними установами в Одесі. Куратори були так задоволені роботою агента, що відправили його у відрядження на Житомирщину. Там він мав виконувати ту саму роботу. Але в незнайомій місцевості зрадник припустився помилки і був затриманий Службою безпеки України. Тепер йому загрожує довічне ув'язнення.